Всім привіт! З вами Олександра, і сьогодні ми поговоримо про одну з останніх новинок у світі шпалер. Ми вже трохи розказували і показували її у наших постах та сторіс, але обіцяємо, буде цікаво! Зустрічайте колекція Clouds від бренду rasch. Метрові рулони, флізелінова основа та домінація легкості, романтичності і затишку. В колекції переважають спокійні ніжні відтінки та гармонійні дизайни. Першим розглянемо небесний принт. Дизайн виконаний у вигляді ніжно-блакитного літнього неба з білими м'якими хмаринками на ньому. Другий дизайн – це тропічний принт. Представлений він листями папороті із золотими та срібними акцентами. Вдало завершити образ інтер'єру допоможуть пастельні однотонки. Вони повторюють приємну фактуру і пропонують по декілька відтінків для кожного декору. Дякуємо за перегляд відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Додаткову інформацію ви завжди можете знайти на сайті Graffiti крапка ю а або у вашого регіонального менеджера.